От, дуже приємно, і я дуже вдячна Богу і вдячна Катюші за те, що дали цю привілею поділитися про своє життя. Ось, і насправді з моїх регалій може здаватися, що я досить сильна, але насправді я відчуваю дуже часто себе досить, досить слабкою. І хочу трошечки поділитися про своє життя. Так. Ура, працює. <laughs> Я взагалі сама родом з Хмельницького і приїхала у Київ у 18 років на навчання. Я виросла в такій сім'ї трудолюбивій, де мене привчили важко працювати там в селі, хоча я з Хмельницького, але в нас там бабуся, дача, робити все хутко, підіймати важкі там відра з картоплею. Тобто, насправді, я була досить сильною такою дівчинкою. Потім я займалася різними східними єдиноборствами. Потім теж Бог дав мені розум, я поступила в один з найкращих вузів України і закінчила, стала магістром інформатики. Так само теж я не розуміла людей, яких були депресії, тому що я завжди була життєрадісна, все гаразд. І як знаєте, є таке, що багато людей, вони можуть приходити до віри в Бога через те, що в них в житті якісь труднощі. Ось, я не через це прийшла, я прийшла тому, що я шукала істину. Тобто в моєму житті труднощів не було, все було якби досить круто. Я мріяла, до речі, теж стати президентом України, щоб допомагати людям. Так. І знаєте, я відчувалася сильною. Мені навіть брати називали дівчина-воїн, тобто це мені дали таку кличку. От. І я відчувалася сильною. Люди думали, що я сильна. Але насправді, я думаю, рівень сили визначається не тоді, коли все добре, але коли є труднощі. Тому що труднощі вони показують, а насправді наскільки ти сильний. І я з часом зрозуміла, ну це вже зараз я розумію, але тоді я не розуміла, в мене була одна слабкість. Я дивилася зверхньо на тих, хто не був такий сильний, хто не міг так швидко все поприбирати, там не поспати, підняти там важкий чемодан, піти в похід в гори, я ходила в походи, а отут якраз є там важкі чемодани, рюкзаки, ось. І я могла дивитися зверхньо на тих, хто був слабкий. От, слава Богу, теж я охрестилася, стала християнкою, і тоді я стала ще й духовно сильною, тобто я зрозуміла істину, тепер мені було легше робити добрі діла, і було легше не робити поганих діл.
Але з часом, як я кажу, почалися труднощі, випробування, які справді показують, наскільки я справді сильна. На жаль, в тій церкві, в церкві у нас почалися трошки важкі часи, і церква десь відійшла від того, щоб повністю будувати своє життя на Біблії. І разом з тим і я десь трошки відійшла. І я почала вже більше чим дивитися і будувати на Біблії, як Ісус сказав, що якщо ти дивишся на Біблію і будуєш своє життя, як вона каже, як Він каже, тоді ти будуєш своє життя на скелі. І тоді, що б не сталося, які б випробування, ти встоїш. Але якщо ти будуєш своїми силами, яких в мене, мені здавалося, було багато, тоді це як пісочок, почнуться труднощі і ти впадеш. Ось, і я десь почала будувати не повністю на скелі. І виходить, що я почала якось покладатися більше на свої сили. І я думала, так, мені треба багато-багато чогось робити, багато-багато. Але я працювала, і в мене почалось погіршувати здоров'я, працювала за комп'ютером, почались проблеми зі спиною. І я почала менше могти щось робити. І коли я почала робити щось менше, я почала себе засуджувати. Як я раніше дивилася зверхньо на людей, які не все встигали, я почала на себе так дивитися, засуджувати. Так, Леся, ти не хутка, ти не встигаєш, ти не духовна, ти погана. Ось, але чим більше я себе засуджувала, тим менше в мене сил навпаки ставало. І так я довела себе навіть до депресії. Тобто в мене багато-багато років був, десь років 15, був такий депресивний стан, який погіршувався з часом. Було таке, що я навіть не могла встати з ліжка. У мене не було просто фізичних сил. Тобто ці всі думки, де я себе засуджувала, вони мене от привели до такого стану. Але я дуже вдячна Богу, що незважаючи на це, я все одно продовжувала читати Біблію. Я продовжувала бути в церкві, спілкуватися теж з братами і сестрами, молитися, що Бог мені показав, що зі мною не так. І Бог мені показав. І я хочу з вами поділитися одним уривком з Біблії, який надає мені дуже багато сили. От прям дуже багато. І це Івана 8 розділ. Я зачитаю так уривочно. Книжники й фарисеї привели до Ісуса жінку, схоплену під час перелюбу. І кажуть йому: «Учителю, в законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Тобто вони вже звинуватили жінку, і вони хотіли звинуватити ще Ісуса. І насправді з Біблії, знаєте, хто звинувачує? Звинувачує сатана. Навіть ім'я диявол, воно перекладається як той, хто звинувачує. І я зрозуміла, що коли я звинувачую когось чи себе, то я тоді на боці сатани.
Але Бог, Він зовсім по-іншому веде себе, і Ісус тут показав нам, як веде. Що сказав Ісус? Ісус, підвівши голову, вибачте, раніше трошки. Оскільки вони продовжували запитувати Його, Він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Ну і, звісно, всі з гріхами. Лише Ісус був без гріха. І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише жінку, сказав їм: «Жінко!» І тут ви можете поставити теж, як я себе поставила на місце цієї жінки, тому що я вірю, кожна з нас, вона може час від часу себе засуджувати. Особливо, чим ми старіше, доросліше стаємо, тим ми розуміємо все, що в нас є. Коли ти молодий, здається, ти сильний, безгрішний і всьому правий. Але з досвідом ти бачиш, це не так. І тому я пропоную поставити себе зараз на місце цієї жінки, і ніби вам Ісус це говорить, як я це відчула теж. Жінко, дівчино, бабусю, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: ніхто, Господи. А Ісус їй сказав: я тебе також не засуджую. Іди відтепер, більше не гріши. Давайте похлопаємо, тому що це слова Ісуса, це слова Бога. Я просто відкрила те, що Бог, Він не засуджує, Він взагалі не хоче нас засудити. І я вірю, нам, як жінкам, це так важливо знати Його характер, Його доброту. Він хоче простити, Він хоче не засудити. І насправді, ну, для тих, хто, може, ще трохи далекий від християнства, є таке слово «Євангеліє». Да? Воно просто, насправді, перекладається просто, це хороша новина. Хороша новина, що Бог, Він не засуджує, Він хоче простити. Просто потрібно прийти, да? Прийти до Ісуса, так, пробач. От і Бог, Він хоче пробачити. І тому я хочу закликати кожну жінку, яка тут сидить, глибше вивчати Біблію. Якщо ви ще ніколи не читали, звернутися до того, хто вас сюди запросив, і домовитися глибоко вивчати Біблію, щоб знайти цю силу, це джерело невичерпної сили в Бозі. Тому що сама по собі, насправді, да, я була слабка, але тут, наприклад, мені презентувала Наталя, да, і сказала, там, я то зробила, сьо зробила. Насправді, це все, ці якісь досягнення, більшість з них, вони були тоді, коли я себе дуже погано почувала. Тому що Бог мені давав сили. І можу навіть... Ой, воно само пішло, виходить. <laughs> Щас.
Да. Да, Бог давав мені сили, давав різні, різні класні подарунки. Це мій чоловік <laughs> да, дав одружитися з класним чоловіком, який теж шукає свої сили в Бозі. А Бог дав мрії здійснити. Я бачила величезні оці секвої. Це такі дерева, які живуть по 1000 років. Минулого року, під час війни, я була в Мексиці, де бачила тут це море, насправді такий колір, мені здавалося, це щось нереальне. Тобто це я була в Чикаго, була в Америці, це ми були в Лондоні на конференції, тут конференції в Мексиці, в Лондоні, це в Парижі були. Тобто це я знову почала займатися карате. <laughs> Тобто я багато-багато років не займалася і вже знову кілька років я займаюся. А Бог дав теж робити якісь такі речі корисні теж для інших, перекладати класні книжки. А потім у нас, це церква з Варшави, яку теж Бог дав мені честь допомагати відкривати. Це теж у нас є в церкві благодійна організація «Милість по всьому світу», і ми всі стараємося робити добро для людей. Тут я була режисером вистави. Ніколи в житті цього не робила. І написала в нас виставу Лариса Камінська книжку, і по цій книжці була вистава для дітей з центру біженців в Варшаві. Було дуже класно. От. І ще, але найбільше, знаєте, що Бог дає, що мене надихає, що коли ти черпаєш сили в Бозі, ти можеш тоді допомогти іншим людям. Одне з найбільших своїх досягнень – це те, не коли я там займаюсь карате чи магістр інформатики, але коли я можу допомогти комусь знайти Бога. Я дуже вдячна, що минулого року ми з Іриною познайомилися, от тут вона є на слайді, і вона теж могла стати ближче до Бога. <laughs> Да. Да, і я дуже вдячна Богу, що зараз разом з чоловіком і з іншими можу тут служити, бути в Київській церкві. І я хочу надихнути кожну дівчину тут, в цьому залі, доторкнутися до цієї безмежної сили з Богом. Тому що без Бога, коли ти сам, навіть коли ти сильний, ніби сильний, ти все одно, як будуть шторми, буде війна, війна є, і ти впадеш. Але з Богом, Бог плюс один – це більшість. З Богом ти сильний. Хочу надихнути кожну з вас шукати Бога, шукати впевненість і силу в ньому і в Його слові. Дякую тобі, дякую вам, що могла поділитися.